У громаді відновили видачу гуманітарної допомоги тим мешканцям, хто ще ні разу її не отримував. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомила Антоніна Наймитенко, начальниця управління праці та соціального захисту населення.
З сьогоднішнього дня продовжимо видачу гуманітарної допомоги на усіх пунктах видачі, тому усі особи, які саме зареєстровані за пунктами видачі, відповідно офіційних документів, це паспорту, можуть звернутися і отримати продуктовий набір, але тільки ті, які ще не отримували, бо ми продовжуємо видачу.
Також управлінням проведено нарахування всіх видів державних допомог. Триває робота із внутрішньо переміщеними особами.
На минулому тижні нам вдалося таку одну особу Сергія Михайловича прилаштувати до нього в село. Я хочу сказати, що от найактивніше в цьому плані співпрацюємо з Сергієм Михайловичем. На кожен відклик він завжди активний, тому приємно. Усього внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день у нас обліковується 4880.
Розпочали в управлінні праці і соціального захисту населення і процес заготівлі дров.
Що стосується заготівлі дров для опалення в зимовий період терцентру, ми підготували пакет документів і замовляємо тендерні процедури.
Міський голова наголосив на необхідності більш серйозно підійти до питання підготовки до зими.
Ми повинні сьогодні всі чітко собі представляти, як будемо зимувати, хто в якій квартирі, хто в якому будинку, чим квартира буде опалюватися, де резерв електроенергії, таке інше. Вже сьогодні, коли літо, треба продумати кожній сім'ї цей напрямок роботи. Не чекати, що воно саме, що то виникне і потім будемо героїчно преодолівати ті труднощі. А вже сьогодні в плановому порядку передбачити, як опалюватися, як електроенергію запас, які акумулятори, яка електростанція, як підприємство буде працювати, як установа буде працювати. Сьогодні, поки жарко, поки тепло.
Про роботу управління економіки під час апаратної наради відзвітувала його очільниця Дар'я Гребенюк.
По міським і приміським пасажирським перевезенням на минулому тижні і на позаминулому тижні були введені додаткові рейси, моніторимо пасажиропотік по цим рейсам і працюємо з внутрішньо переміщеними особами по нашому напрямку, це напрямок обробки земельної ділянки. На цьому тижні повинен пройти інвентар, і тому будемо долучатися і забезпечувати людей відповідними інструментами.
Микола Нога дав доручення управлінню економіки спільно з інвестиційним відділом зайнятися підготовкою нових проєктів.
Був губернатор Артюх Володимир Миколайович і дав доручення про підготовку інвестиційних проєктів. Там форум якийсь намічається загальнодержавний і таке інше. Так ви з Єфіменко З Щасливцем Ярославом покрутіть це питання, щоб ми представили відповідні проекти. Добре?
Як повідомила Марина Геремес, наразі аграрії громади працюють у напрямку догляду за сільськогосподарськими культурами.
Аграрні підприємства нашої громади працюють. Наразі отримано сходи в галузі рослинництва ярих, ранніх та пізніх культур на 98% від їх посівної площі. Культури переважно знаходяться в доброму та задовільному стані. Наразі аграрії проводять роботи по догляду за посівами.
За словами начальниці фінуправління, бюджет громади за перше півріччя виконано на 104%.
З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів в сумі 35,2 мільйона гривень, це складає 76%. План півріччя по доходам ми виконали на 104%, і це в сумарному вигляді 283 мільйона гривень.
Очільник громади Микола Нога звернувся до старост та комунальників з дорученням підтримувати благоустрій території міста та старостинських округів відповідно.
Всі центральні дороги повинні бути обкошені. Не повинно їхати по центральній дорогі хтось і бачить наші бур'яни. Такого не може бути. Я дав доручення вчора бухгалтерії організувати фінансовий ресурс для кожного старости. Купляйте бензин, купляйте газонокосилку. Що хочете робіть, але центральні дороги повинні бути обкошені. Це не годиться, їдеш, а там бур'яни ростуть. І це Малашенко стосується міста. Міра тут обкошив сили, але між посілком і городом бур'ян стоїть.